Виконуємо номер 100 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У трьох мішках разом 85,5 кг цукру. У першому і другому разом 7 дев'ятих усього цукру, а у другому і третьому 80% усього цукру. Скільки кілограмів цукру в кожному мішку? Приступаємо до виконання. Відомо, що у нас у першому і другому мішку разом 7 дев'ятих від усього цукру, а маса усього цукру 85,5 кг. Знайдемо 7 дев'ятих дріб від числа 7 дев'ятих від 85,5. Для того, щоб знайти дріб від числа, маємо число помножити на дріб. Подамо 85,5 у вигляді звичайного дробу. Отримаємо 855 десятих і помножимо на 7 дев'ятих. 855 і 9 скорочуємо на 9. 9 ділимо на 9 буде 1. 855 ділимо на 9 буде 95. Отже, маємо в чисельнику добуток 95 на 7, в знаменнику, а 95 і 10 іще скоротимо на 5. 10 ділимо на 5 буде 2, 95 ділимо на 5 буде 19. Маємо в чисельнику добуток 19 на 7, це буде 133, а в знаменнику 2. 133 других, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 133 на 2. Неповна частка буде 66, в остачі буде 1. Знаменник переписали. І пояснюємо, це ми знайшли за умовою відомо, що у першому і другому разом 7 дев'ятих усього цукру. Отже, ми знайшли у першому і другому мішку разом. Цукру у першому і другому мішку разом.
А тепер знайдемо, скільки у другому і третьому мішку разом. Відомо, що у другому і третьому 80% усього цукру. Подамо 80% у вигляді дробу, поділимо на 100, це у нас буде 0,8, і знову ж знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на дріб. 85,5 множимо на 0,8. Отримаємо 68,4 кілограмів у другому і третьому мішку разом. Ну, а тепер уже можемо знайти, скільки цукру в першому мішку. У другому і третьому разом 68,4, у трьох мішках 85,5. 85,5 віднімаємо 68,4, отримаємо 17,1 кілограмів у першому мішку цукру. Ну, а тепер уже можемо знайти, скільки цукру у нас у другому мішку. Подамо 66,1 другу, віднімемо 17,1. Подамо 66,1 другу у вигляді десяткового дробу. Це буде 66,5. Віднімемо 17,1. Отримаємо 49,4 кілограмів у другому мішку цукру. Ну і тепер нам залишається знайти в третьому мішку скільки цукру. П'ята дія. 68,4 це у нас разом у другому і третьому, віднімемо 49,4. Це у нас у другому. Отримаємо 19 кілограмів. У третьому мішку цукру. Записуємо відповідь.
У першому у нас 17,1 кілограмів, у другому 49,4 кілограмів і у третьому 19 кілограмів. Номер 100 із завдань для повторення розділу 1 виконано.